Що старіє найшвидше в людському організмі?
Ой, я знаю відповідь на це питання, я десь це чув. Е, я знаю, що не старіють очі ніколи, а, а старіє найшвидше, м, напевно, шкіра. Ну, мозок не старіє. Він просто вимикається в певний епізод. Ні, він ж може розкладатись, типу деменція. Блін. Що старіє? Ну, не знаю. Хуй.
Е, я думаю, можливо, волосся. Ну, воно так, як воно сивіє, можливо, воно найшвидше. Ну, це так. Шкіра.
Що ще?
Це щось на обличчі? Нігті? Не знаю, це, це просто таке. Вуха, очі. Не знаю.
А ще?
Ні, очі не старіють, очі завжди залишаються такими, як були. Це п'ятки, нехай.
Та взагалі шкіра не старіє. Є один орган, який може старіти, але ем, ну, хай буде, хай буде печінка.
Ні, неправильно. Давай ще варіанти.
Селезінка, нирки, серце.
М. М-м.
Я думаю, лице. Руки, шия, е, коліно.